Підскажіть, будь ласка, як виїхати з кільця, які мають по 2-3 смуги, хто має пріоритет руху? Наприклад, я на кільці в крайній лівій смузі ще маю справа одну чи дві смуги, і я хочу виїхати з кільця. Річарде, дякуємо за запитання. Отже, 10 розділ, 5 пункт нам говорить: виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. Це означає, якщо перед перехрестям я не бачу знаків і розмітки, які би вказували напрямок руху по смугах, то з будь-якої смуги я можу рухатися в будь-якому напрямку. Але смуга, яка ближче до виїзду з кільця, вона вважається найбільш пріоритетнішою. І ми бачимо, в принципі, дане вантажне авто в пріоритеті.